Президент Польщі Анджей Дуда запропонував, аби США передали ядерну зброю Польщі як спосіб стримування майбутньої російської агресії. Про це він сказав в інтерв'ю Financial Times, пише Hromadske. Дуда заявив, що президент Дональд Трамп міг би передислокувати ядерні боєголовки США, які зберігаються на заході Європи або в США. Цю пропозицію глава Польщі нещодавно обговорював зі спеціальним представником США з питань України Кітом Келлогом. Президент Польщі сподівається відновити проєкт обміну ядерною зброєю, який він без успіху представив адміністрації Джо Байдена у 2022 році. Дуда пригадав заяву глави Росії Володимира Путіна у 2023 році про те, що РФ перемістить тактичну ядерну зброю до Білорусі. Вони ні в кого не питали дозволу. Раніше прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що Польща була б безпечнішою, якби мала власний ядерний арсенал. Він заявляв про сумніви щодо ідеї президента Франції Еммануеля Макрона розкрити французьку ядерну парасольку над європейськими країнами. Зокрема, Туск питав, хто матиме фактичний контроль над такою зброєю. Дуда ж заявив, аби мати власний ядерний потенціал, знадобляться десятиліття.